Всім привіт! Сьогодні в випуску в Португалії розповіли про перспективи Судакова після травми. Дружина Маліновського пояснила шалену гру Руслана за збірну України. Шахтар хоче підписати ще одного бразильця. Україна майже вийшла в плей-офф чемпіонату світу. сімнадцятого жовтня в рамках однієї тридцять другої фіналу Кубка Португалії має відбутися поєдинок між Шавешем і Бенфікою. Участь у цьому матчі може пропустити український півзахисник орлів Георгій Судаков, який зазнав травми під час зборів національної команди України. Про стан двадцятитрьохрічного футболіста розповів спортивний фізіотерапевт Руй Фарія. За його словами, Судаков отримав ушкодження суглоба у верхній частині плеча, де розташована захисна капсула. Внаслідок розриву кількох волокон утворилося розтягнення ключичного з'єднання. Фахівець уточнив, що Бенфіка класифікує травму як легку, тобто йдеться про вивих першого ступеня, який не становить серйозної загрози. Це, за словами Фарії, другорядний суглоб плеча, тому ситуація не є критичною. У найближчі дні гравець відчуватиме певний дискомфорт і біль, який зніматиметься за допомогою спеціального захисту та медикаментів. Проте процес відновлення, як зазначив експерт, обіцяє бути досить швидким. Джерело додає, що Судаков має всі шанси встигнути відновитися до наступної гри. Однак головний тренер лісабонців Жозе Моуріньо не збирається ризикувати його здоров'ям. Саме тому повернення українця на поле очікується вже після кубкового поєдинку у матчі Ліги чемпіонів проти англійського Ньюкасла. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Національна збірна України яскраво провела жовтневі поєдинки відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Команда Сергія Реброва спершу у видовищному матчі перемогла Ісландію з рахунком п'ять три, а потім здобула мінімальну, але важливу перемогу над Азербайджаном два один. Головною зіркою цих поєдинків став півзахисник італійського клубу Дженоа Руслан Маліновський. У зустрічі з Ісландією він оформив дубль, а в матчі проти Азербайджану записав на свій рахунок гол і результативну передачу, ставши ключовою фігурою атаки збірної. Дружина футболіста Роксана Маліновська у розмові з редактором спорт крапка ю а коротко, але влучно відреагувала на успіх чоловіка, натякнувши, що її підтримка теж зіграла роль у його формі. «Я вмію мотивувати», – написала вона. Після чотирьох зіграних поєдинків команда Сергія Реброва посідає друге місце в своїй відбірковій групі. Синьо-жовті мають в своєму активі сім очок і продовжать боротьбу за вихід на чемпіонат світу.
Бронзовий призер минулого сезону У П Л і нинішній лідер чемпіонату донецький «Шахтар» продовжує активно розвивати свої зв'язки на бразильському футбольному ринку. За повідомленнями місцевих ЗМІ, гірники зацікавилися сімнадцятирічним лівим фулбеком Крузейро Куаном Пратесом, який вже встиг провести чотири матчі у вищому дивізіоні Бразилії. Клуб уважно стежить за його прогресом і розглядає можливість зробити офіційну пропозицію про трансфер. Втім, угода може бути реалізована лише після того, як футболіст досягне повноліття. Це станеться всередині серпня двадцять шостого року. Куан Пратес є вихованцем Академії Крузейро та виступає за юнацьку збірну Бразилії Ю сімнадцять, де вже зарекомендував себе як один з найперспективніших гравців свого покоління. Дві поспіль перемоги збірної України в жовтневих матчах кваліфікації на чемпіонату світу двадцять двадцять шість суттєво змінили ситуацію в групі та повернули команді Сергія Реброва реальні шанси на участь у мундіалі. Перед завершальними двома турами синьо-жовті мають два шляхи – спробувати здобути пряму путівку або боротися за вихід через плей-офф. Наразі Україна посідає другу сходинку в таблиці з сімома очками, поступаючись Франції лише три бали. Саме очне протистояння з французами в листопаді стане вирішальним у боротьбі за перше місце, яке гарантує прямий вихід на чемпіонат світу. Є два сценарії. Перший – прямий вихід із групи. Завдання надзвичайно складне, але не неможливе. Для цього українцям потрібно здобути перемоги над Францією та Ісландією, а також сподіватися, що лідери групи втратять очки у грі з Азербайджаном. До того ж важливу роль може відіграти різниця забитих і пропущених м'ячів, де наразі перевага на боці французів. Також є інший варіант, це більш реалістичний варіант. Основним суперником за другу позицію залишається Ісландія. Саме матч з нею визначить долю України. Залежно від результатів попереднього туру для збереження місця в зоні плей-офф нашій збірній може вистачити навіть нічиєї, хоча перемога гарантує спокій. Важливо, щоб потрапити до стиків через Лігу націй цього разу неможливо, тому друге місце є єдиним шансом продовжити боротьбу. Якщо Україна потрапить до плей-офф, на неї чекатиме міні-турніри з півфіналу та фіналу, де потрібно буде перемогти двох суперників. Такий шлях команді вже знайомий. Саме через стикові матчі сині-жовті вийшли на Євро двадцять двадцять чотири, здолавши Боснію і Герцеговину та Ісландію. Тепер вирішальні битви за місце на чемпіонату світу відбуватимуться вже в листопаді. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.